Я вас вітаю на моєму каналі. Для тих, хто приєднався нещодавно, мене звати Тетяна, я художниця енергокартин. Свої картини я створюю масляними фарбами на папері, на полотні, на дереві. Чому я їх називаю енергокартини? Тому що вони є носіями позитивної енергії. Після сеансу перегляду моїх картин у людей фіксується підвищення та збалансування енергії. Заповнюються пробиті місця у енергополі. До речі, оці пробиті місця, вони є такими джерелами в негативному смислі, джерелами створення стресу, паніки, тривожності. Так от, після перегляду моїх картин, ці пробиті місця в енергополі, вони затягуються, знижується стрес, змінюється енергія внутрішніх органів. Все це фіксується з 2017 року за допомогою апарату газорозрядної візуалізації. Також є науковий висновок, двохрічне дослідження. До речі, під цей висновок це особисто була моя ідея, як перевірити ще дію енергокартин на хворих з депресією. Всі картини для цього дослідження підбирали особисто, навіть цей метод, це була моя ідея, щоб підтвердилось також це все науково. Фарби на картини я наношу або руками, або травами, освяченими в храмі. Перед створенням картини всі полотна натираю ладаном. Всі мої картини створені в абстрактному стилі. Перед створенням я не знаю, яка це буде картина. Деякі картини після створення я відкладаю, на деяких я пишу назви або відразу, або на наступний день. Але от за допомогою калейдоскопа я досліджую, підтверджую назву тих енергій, назву картин, які вкладені, енергію в назви, які вкладені в ці картини. Сьогодні я хочу з вами пройтись по енергокартинам Архангел Михаїл, яка була створена масляними фарбами на папері, також Спірідонушка та Інь-Янь. Інь-Янь взагалі це дві картини. Це дуже схожі між собою картини. Я вибрала одну з цих картин, не дивлячись на назву, для того, щоб перевірити за допомогою калейдоскопа, чи підтвердить калейдоскоп, чи він щось покаже, що проявиться в цих картинах, що буде підтверджувати назву Архангел Михаїл, Спиридонушка та або інь, або янь цих картин. Перша картина, перший епізод калейдоскопу, який ви бачите, це із картини Архангел Михаїл.
На калейдоскопі, це першому кадрі, видно такого красеня архангела, відразу видно, так, це фігура, красень архангел в короні з крилами. Це або архангел, або херувім, але видно, що це божественна дійсно істота, євангельська істота. Слідуча фігура з епізода, також подивіться, схожа на ангела, а щось між ангелом, між херувімом. І я от зрівняла з інтернету, взяла картинки, розписи храмів, стін храмів, де зображені херувіми, вони також дуже на них похожі. Наступна фігура, яка з'явилася також в картині Архангела Михаїла, подивіться, також такий гарний вусатий красень. Коли я почала роздивлятись, внизу дуже гарно видно тризуб, наш тризубець. А цей красень дуже схожий на Ярослава Мудрого. І, до речі, тризуб, ми знаємо, що тризуб це був гербом сім'ї Рюріковичів. І у нас от він так показався. Ну, ця картина Архангел Михаїл. Я швиденько сьогодні хочу просто пройтись. У мене в попередніх відео є, де я більш поглиблено розшифровувала ці картини. Кому буде цікаво, ви можете подивитися в попередніх відео. А сьогодні я хочу швиденько познайомити таки з моїми картинами, з калейдоскопами. Наступну картину ми зараз розберемо. Це картина Спірідонушка, яка була намальована масляними фарбами на папері. Вийшло біля 100 з чимось, не пам'ятаю вже, не можу згадати, але біля 100 з чимось кадрів різних. Але сьогодні я вибираю основні, і на екрані, то якщо ви побачите, показався, з'явився отакий фігура, обличчя видно, брові такі сиві, борода святого. Я думаю, що це святий Спірідонушка, тому що картина називається саме так. І в відео, попередніх відео, де я більш поглиблено розшифровую цю картину, Я показувала, що оці всі малесенькі епізодики я брала просто на малесенькі кадрики і за допомогою Google ідентифіковувала. Так от, навіть Google ідентифікував оцю нижню частину як матеріал, який використовують в пошитті одягів, прикрас, аксесуарів у церквах. Навіть Google побачив тут крижму для хрещення. І от ми з вами бачимо отакий, я збільшу, подивіться, голова такого сивочолого, з бородою, з бровами, ніс отакий святий. Нагадаю, це картина Святий Спиридон. І виглядає вона не так. За допомогою калейдоскопа зараз я вам показую, як я перевірила, як підтвердилась назва цієї картини. Слідуючий кадр, слідуючий епізод також цієї картини. І, до речі, друзі, я вам хочу сказати, що в попередніх відео я коли розбирала цю картину, ось така червона, бачите, червона таке фігура незрозуміла. Я вже пізніше я зрозуміла, на що вона мені похожа. Ця фігура, от зверніть увагу, вона мені похожа на, от як є гроб, да, от такі, от видно, як якщо дивитися збоку, не збоку, а от спереду, да, вздовж дивіться, на ніби початок, да, ну да, ми дивимося збоку, це ніби бокова частина мощей, і по обидва боки ніби такі китиці висять. А в центрі силует, який з'явився також в калейдоскопі, Google ідентифікував цей силует як Сімаргл, це язичницький бог, якого вважають посередником між світами, між цим і світом живих і світом мертвих. Отакі вийшли кадрики енергокартини Спірідонушка. І ще раз, друзі, хочу, щоб ви подивились, можливо, ви за мною згодитесь, що оця така фігура, вона нагадує бокову часть, ніби як труна. Труна, да, з мощами, а по бокам отакі китиці, і от воно повністю нагадує на труну з мощами. Можливо, так і виглядало, можливо, так і виглядало мощі, де коли був похований Спірідонушка. Ну, зараз я дивилася в інтернеті, вони виглядають не так, можливо, це перша труна, перша саме в якій був похований Спиридонушка. Йдемо до наступної картини. Наступна картина наша буде Інь і Янь. А ця картина, я вважаю, я рада, коли я побачила після калейдоскопа, коли побачила Спиридонушку, коли побачила Бога сім глав. Пробачте, вже забула, як він називається, така назва цікава. Коли я побачила це божество, також я була дуже задоволена цим. Наступна картинка, яку ви бачите зараз на екрані, це кадр калейдоскопа картини «Інь чи Янь». Я коли робила цей калейдоскоп, я взяла епізод картини. Я спеціально не дивилася, це інь чи янь, щоб подивитись, чи підтвердить калейдоскоп, чи за допомогою калейдоскопу я зможу подивитися, яка саме ця картина була, з жіночою чи з чоловічою енергією. І подивіться, що показав калейдоскоп. На екрані ви бачите таку картинку. Якщо ми збільшимо, показалося таке гарне обличчя. Подивіться, таке гарне обличчя, вусатий такий вусань гарнючий, з гарними вусами. З права і зліва, подивіться, від нього ніби виглядають також два обличчя чоловіків в шапках, такими ніби мисливці. І хто це, я ідентифікувала знову за допомогою Гугла. Я вибрала такий маленький об'єктик, брала, щоб подивитися, чи ідентифікує з обличчям. Так, мені тоді Google відразу почав показувати, подивіться, чомусь ВКонтакті обличчя людей. Я вирізала, щоб подивитися в картинці. І це, на мою думку, на картинці зображений Ярослав Мудрий. Справа і зліва від нього ніби схоже на мисливців. Коли я почала вивчати, як був пов'язаний Ярослав Мудрий з мисливством, виявляється, він перший видав наказ, в якому було прописано всі закони полювання. Це перший такий був закон про мисливство. Зверху у нього також така фігурка, вона нагадує тризуб. Нагадаю, це його фамільний герб. Перше таке обличчя, яке я побачила на цій картині. І наступне обличчя, от подивіться, я ось так обвожу курсорчиком, і справа то також такий вусань, але він трошки комічний. І це, виявляється, це була печатка, така печатка Ярослава Мудрого з його обличчям. Це до сьогоднішніх днів збереглися такі нагадування.
печатки, де всередині вкладено обличчя Ярослава Мудрого. Ось я підчеркнула. Бачите, обвела кружечком також це обличчя. І ще одна така печатка. Це я знайшла в гуглі також, де показує зображення Мирослава Мудрого. І також дуже схоже на нашого вусаня, який ось він з'явився в нашому калейдоскопі. Після того, коли я за допомогою калейдоскопа розшифрувала трошки ці обличчя, які з'явилися, я вирішила таки подивитися, як називалась картина, епізод якої я розшифровувала. Так, ця картина була Янь, чоловічої енергії, тому навіть не дивлячись на назву, коли я публікувала, коли я розшифровувала цей калейдоскоп, я не знала чоловічу чи жіночу енергію, і калейдоскоп таки нам підтвердив, що це чоловіча енергія. Тут з'явився Ярослав Мудрий, з'явився мисливці, така наша, це наша українська енергія, це наша картина наших, напевно, чоловіків, їхньої енергії. Тому ця картина підтвердила 100%, калейдоскоп підтвердив 100% назву цієї картини, що і підтвердилося потім, коли я зрівняла таки, да, це був епізод цієї картини. І якщо підвести висновки по моїм калейдоскопам, по моїм картинам, по медитаціям, ви сьогодні побачили, що дійсно це не просто звичайні якісь калейдоскопи, це дійсно енергомедитації, це енергокартини, в яких вкладені енергії, енергії святих, енергії, позитивні енергії. Тому, друзі, медитуйте і буду дуже вдячна про ваші відгуки про медитації, про ваші коментарі. Дякую вам, що заходите на мій канал.